За кожним кущиком стоїть нацгвардієць. У нас, кажуть, немає військ. А дивіться, які соколи стоять, гляньте. Нарешті ми добралися до Порошенкового маєтка. Ходимо по газончику Порошенка. Пошли, Саня, туди ближе. Ми двигаємося по вулиці Луговій. Знаходимося біля маєтку Порошенка. Ну тут охорони, я б сказав, у нас армія сильна. А що ви, хлопці, робите?
Друзі, проїжджаємо далі.
Туї охороняєте, да?
Основна вимога – не блокувати другу полосу. І проїжджаємо далі, ставимо машини в цей ряд, але за машиною зі звуком.
Автомобілі ся...
Проїжджаємо машину зі звуком і ставимо машини в ряд. І не блокуємо другу полосу.
А я знаю, що срочники. Ну, за мої гроші вони стоять, захищають Порошенка. Україну дивись, це їх беруть на службу для охорони Порошенка. Кожне дерево охороняє чоловік. А це кияни, київський патруль, який повинен охороняти місто Київ, стоїть на дачі на віллі Порошенка.
Щоб зрадницький плід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.
Хлопці, це і ви мене будете так захищати, да?
Командири, ви за народні гроші охороняєте хапуг. Ось ворота.
Это ж срочники.
Я понимаю, что срочники. Срочники должны находиться на своем месте. А нет, так и этих надо.
Мусоровы.
Національна гвардія має свої властивості, де її можна використовувати. Сьогодні в вихідний день використовувати солдатів, ну, біля палацу Порошенка. Вибачте, знову патруль Києва. Кияни платять налоги, київський патруль стоїть на віллі Порошенка. Хлопці, вам же кияни платять, а не село це. Як я, Козин. Вам кияни платять. Чому ви знаходитесь в Козині? Це за територією міста Києва, геть і поза зонами Києва. Чому ви знаходитесь тут? Національна гвардія кожний кущик охороняє. Ви. А за все платять ці. Оце, народи України, дивіться.
Я вибачаюся, транспорт. Давайте сполосимо. Или на ту сторону, или на
Ворог, ворог народу, захисник, вороги народу, на волі, а на, вороги на волі, захисники в тюрмі.